Всім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні ми з вами будемо тестувати мої новиночки бюджетного бренду Eveline. Сьогодні у нас на затесті ось така тональна основа Wonder Match, ось такий консилер, розсипчата персикова пудрочка, ось такий хайлайтер Glow and Go, а також олівчик для очей і олівчик для брів. Тому, якщо вам цікаво подивитися на огляд всіх цих речей, то залишайтеся зі мною, але перед тим, як ми перейдемо до затеста всіх цих моїх новиночок, я хочу нагадати вам підписатися на цей канал, також поставити вподобайку і написати коментар, щоб YouTube просував та рекомендував це відео іншим. Ну а тепер не буду вас затримувати, і ми поїхали! П'юх! Одразу на початку хочу вам сказати, що бренд Eveline офіційно не продається на ринку Росії. Тому ми можемо спокійно підтримувати і купувати бренд Eveline. Просто давайте помолимося, щоб піарники Eveline в один день не здуріли і не відправили піар-розсилки росіянським блогерам. Ну і як завжди, попередньо я вже нанесла свій догляд, заложила брівки своїм самим улюбленим засобом. Я думаю, зовсім скоро я вже буду амбасадором цього засобу. А також нанесла масло на губки. Як завжди, я починаю свій макіяж з оченяток і як підклад я буду використовувати нашу новиночку, ось цей консилер від Eveline. У нас дуже плотний Liquid Camouflage консилер. Він має бути водостійкий і носитися двадцять чотири години. Хто носить макіяж двадцять чотири години? У мене це відтінок нуль шість Ivory. До речі, ці консилери мають дуже якийсь дивний порядок відтінків, бо нуль перший у вас може бути там е, самий темніший, а нуль шостий це самий світліший. Бо я дійсно шукала самий світліший відтінок, і він був аж нуль шостий Ivory, а нуль перший, наскільки я пам'ятаю, він якийсь був дуже темний. Наносимо його на повіки. Сьогодні ми з вами будемо малювати коричневі стріли. Беру вологий б'юті-блендер і починаю це все розтушовувати. Розтушовується він доволі легко. Відтінок гарний, мені підходить. Так, для затемнення складочки я візьму ось цю палетку від Glambee з колекції Gravity. Наберу якийсь нейтральний відтіночок, давайте ось цей світленький, і нанесу його над моєю складочкою. Вже мені вже їде нова колекція від Glambee, і я вже не можу дочекатися, коли вона до мене дійде. І я вже зроблю для вас огляд. Тепер також наберу ось цей самий світліший відтіночок і закріплю ось тут наш консилер. Далі ми з вами переходимо до олівчика. Сьогодні ми ним будемо малювати наші стрілочки. Він у мене в коричневому відтінку. Бренд нам обіцяє, що олівчик має високий ступінь пігментованості, а також має бути стійким і триматися протягом усього дня. Ще дуже класно, що тут є ось така точілка.
Олівчик гарно підточився, взагалом, якщо що, ця точилка робоча. Ну що, давайте малювати стрілочки. Я буду виводити то все з нижнього повіка, також профарбовую олівчиком нижнє повіко. Тепер потрібно кінчик стрілочки з'єднати з нашою складкою. Ось так. І від ось цієї точки складки я веду лінію донизу. І домальовую, де мені не вистачає. І малюю ось такий хвостик всередину. Хотілося б мені, щоб цей олівчик був трішки м'якшим. В слизову він буде наноситися погано, тому цей олівчик вам буде хороший тільки якщо ви хочете не малювати стрілки або, можливо, використовувати як підклад під ваші тіні. Тепер я буду закріплювати нашу стрілочку тінями, і я беру ось цей пензлик від Zoeva в номері триста сімнадцять, набираю коричневий відтінок тіней і закріплюю наш олівчик. Звісно, бренд нам обіцяє стійкість, але я думаю, що якщо я не закріплю тінями олівчик, стійкості ніякої не буде. Краще все-таки закріпити. Беру плоский пензлик, набираю знову ж таки ось цей світленький відтіночок і набиваю його на наш олівчик. Тепер я зараз на нижню слизову нанесу рожевий олівчик, профарбую вії, клею накладні вії. Що, ось така стрілочка у нас з вами вийшла. Давайте все те саме зробимо на іншому оці, і для вас це буде одна секундочка. Магія просто. Ну що, наші оченятка готові. Давайте переходити до тональної основи. Сьогодні у мене ось така тональна основа від Eveline Wonder Match у відтінку десять Light Vanilla. Давайте читати, що ж нам гарантує цей тональний крем. По-перше, він зберігає стійке покриття до двадцяти чотирьох годин. Якщо ти будеш триматися вісім годин, це вже добре. Має ефект другої шкіри, тобто цей тональний крем має бути дуже натуральним, має мати або таке легке, або більш середнє перекриття. Також він не містить олії і адаптується під природній тон шкіри. Ну, загалом, давайте би вже спробую. Давайте, як завжди, одну половину нашого обличчя я нанесу пензликом, а другого спонжиком. Давайте ось так зараз швиденько його нанесу. Беру пензлик від Real Techniques, починаю розташовувати ось цю сторону. Одразу бачу, що тон має середнє перекриття, він не щільний. Ну, щось таке якесь у нас нанесення виходить. Давайте тепер спонж. Спонжем, звісно, тушувати все швидкіше. Ой, ну спонжиком мені якийсь більш ефект подобається, якось більш натуральніше виглядає. Дійсно, без ефекту маски, гарно лягає тон. Давайте я отут ще дотушую спонжиком також. Пензликом тональна основа наноситься більш плотніше, А спонжиком вона більш так натуральніше наноситься. У нас зараз без п'яти три, тому, звісно, ввечері буде включення, і я скажу, як тон тримався протягом дня. Поки мені дуже подобається ефект. До речі, ця тональна основа має запах, і він мені пахне якимись парфумами. Я сижу, і я не можу зрозуміти, якими саме парфумами мені пахне цей тональний крем. Якщо ви власник такого ж самого крему, то, будь ласка, напишіть мені, чим він вам пахне. А ще мені дуже подобається упакування, таке воно лухарі зі склом, так що, ну, прикольно, для бюджетного бренду виглядає дуже класно. Далі ми переходимо до консилеру. Знову ж таки, це у нас щільний консилер, який має вам перекрити все на світі. Так як консилер у нас більш плотненький, то я його так добре наношу на зону, де мені не вистачало трішки перекриття з тону. Консилер я завжди люблю розташовувати спонжем, тому роблю це і сьогодні. Ой, ну гарно розташовується, мені подобається ефект. Ну що, друзі, переходимо до пудри, але поки що я дуже навіть задоволена те, що у нас з вами виходить сьогодні. Так, пудру я взяла ось таку. Це у нас розсипчата пудра з запахом персику. Персики я дуже люблю. Так, давайте читати, що нам обіцяє ця пудрочка. Професійна напівпрозора матуюча персикова пудра ідеально вирівнює колір обличчя і допомагає приховати покрасніння і позбутися жирного блиску. Невагома текстура пудри зробить вашу шкіру шовковистою і також забезпечить вам неймовірний макіяж на протязі всього дня. Універсальний відтінок підходить для всіх типів шкіри і всіх тонів шкіри. Тому, типу, цю пудру можуть використовувати тупо всі. І власниці жирної шкіри, і власниці сухої шкіри. Ой, ну знаєте, це мені не подобається. Одразу скажу, що ця пудра не пахне персиком, від персика тут тільки назва. Давайте наносити. Пудра мені одразу заматувала шкіру, не можу сказати, що в мене якесь дуже сильно запудрене лице, але запах, запах просто... Далі ми з вами переходимо до брів, і в мене ось тут ось такий олівчик від Eveline відтінку Soft Brown. Це має бути теж дуже водостійкий олівчик, а також він іде мікро, і він має просто вам дуже гарно промальовувати волосочки. Він має щіточку і ось такий колір. Так, наносимо наш олівчик на брови. Його потрібно не дуже сильно відкручувати, бо якщо ви його прям на максимум відкрутите, то олівчик просто може взяти і зламатися. Тому намагайтеся ось так мало його відкривати. З цим олівчиком було дуже легко працювати, він легко профарбовує ваші бровки. Загалом я задоволена. Контурингу і рум'ян від Eveline у мене немає, тому я зараз зроблю швиденько тим, чим в мене є.
Ну що, переходимо до нашого хайлайтеру. Сьогодні у нас ось такий від EVELIVE Glow and Go. Упакування тут пластмасове, якщо чесно, воно мені абсолютно не подобається. Бо хайлайтер виглядає так, ніби я їм рік вже користуюся, а я ним взагалі не користувалася, і він в мене навіть в косметичці не лежав. Я боюсь вже уявити, яким він буде, якщо вже я його положу в косметичку. Бо в нього вже настільки багато отут подряпин, що це капець просто. Хайлайтер має колір шампанського, ось такий. Давайте наносити. Набираю, хайлайтер не дуже сильно пилить. Ой, ну хайлайтер гарний. Він не залишає полоски і не підкреслює мої величезні пори. Всередині ось цього дешевого пакування у нас дуже навіть і непоганий продукт. Ну що, друзі, я зараз швиденько закінчу губи і повертаюся до вас. Ну що, друзі, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Якщо чесно, мені дуже подобається результат. Давайте переходити до обговорення. Для початку поговоримо про ось цю тональну основу від Eveline Wonder Match. Якщо чесно, вона мені поки що сподобалась. Даної тональної основи середнє перекриття, вона дійсно лягає гарно на шкіру і не виглядає маскою. Взагалі, я думаю, це буде мій улюбленець на кожен день. Ще мені дуже сподобалось упакування, воно зі скла і взагалі тон не виглядає дешево. Він виглядає як якийсь люксовий бренд. Евелін, це ти? Тут у нас тридцять мілілітрів, коротше, стандартна грамовка для тональної основи. Загалом, поки що мені подобається, але тепер давайте послухаємо мене з майбутнього. Ну що, друзі, вечірнє включення. У нас з вами зараз десята вечора, і я вже ношу цей тональний крем вісім годин. За ці всі вісім годин я ні разу його не припудрила, я вже така вся як жирненький млинець, але якщо чесно, я дуже задоволена результатом. Можете подивитися на мою шкіру, вона в мене не ідеальна, але тон виглядає після восьми годин дуже навіть і достойно. Ну і давайте враховувати те, що пудра мені абсолютно нічого не зафіксувала. Вона не зафіксувала мій тон, тому я думаю, це гарний результат на моїй жирній шкірі. Якби я ще й припудрилась, то макіяж би виглядав зараз в сто раз краще. Тому результатом я дуже задоволена. Я можу вам рекомендувати спробувати цю тональну основу, якщо ви її ще не спробували раніше. Далі ми використовували ось такий консилер, він мені також сподобався. У нас тут п'ять мілілітрів. Тут вже у нас упакування з пластику, у нього гарна текстура, і він мені трішки нагадує ось цей консилер від Catrice. Вони мені дійсно дуже сильно схожі. Якщо ви полюбляєте Catrice, то ви можете його замінити на ось такий Eveline, бо, як ви вже знаєте, бренд Catrice і Essence ми бойкотуємо через те, що вони відсилають піарки російським блогерам. Тепер поговоримо про консилер. Те ж саме можу сказати, що і за тональну основу він мені сподобався. Я не відчуваю сухості, він комфортно носився протягом дня, також він ніде не закатався за цей весь час.
Тому також можу вам рекомендувати його спробувати. Мені він також подобається.
Далі у нас була ось така пудра від Eveline Matte My Day. Це така розсипчата пудра з віддушкою персика. Якщо чесно, я її тестувала ще до цього відео, щоб точно вам сказати, чи я можу її рекомендувати. І моя відповідь – ні. Я тестувала цю пудру на різних тональних основах, і вона мені абсолютно нічого не фіксує. Плюс у мене починає жирнитися моя шкіра буквально через дві, через півтори години після нанесення цієї пудри. Тобто ця пудра сто відсотків не може підходити всім типам шкіри. Моїй жирній шкірі вона не підходить. Третій і великий недолік – це, звісно, її запах. Ця пудра, вона штиняє. Запаху персика тут абсолютно немає. Тому цю пудру рекомендувати я точно не буду. Якщо вам вона подобається і ви власник цієї пудри, і у вас класний досвід, то, будь ласка, напишіть в коментарях, який у вас тип шкіри і взагалі чому вам подобається ця пудра. Наступним продуктом у нас був ось цей олівчик, і якщо чесно, я його полюбила всім серцем, і я буду повторювати ось цю покупку. Він мені дуже подобається, у мене це нуль другий відтіночок. Загалом, це скарб.
Давайте поговоримо про брівки, як я їх намалювала, як я їх заложила собі, так вони і тримаються. Мені дуже подобається. Взагалі, я думаю, за вісімдесят гривень це найкращий олівець для брів на ринку.
Далі ми з вами фарбували стрілки. У мене вже дуже маленький цей олівчик залишився під кінець макіяжу, бо я його дуже частенько точила. Якщо чесно, не можу сказати, що я від нього в захваті, що я піду його знову купувати. Звісно, він коштував тридцять гривень, доволі бюджетно, але якщо ви його переточуєте, то він одразу ламається. Тобто це ж не то, що я вже там, я не знаю, як я хотіла вже його заточити, а навіть трошечки, якщо отак чуть-чуть ви переточите, щоб зробити ось цей гостренький кінь, то він одразу зламається. Загалом, в принципі, за свою ціну окей, але в каял ви його нанести не зможете, він не дуже м'який. Мені б хотілося, щоб він був м'якший.
Я вам можу сказати за олівчик для очей, то в мене, в принципі, не змінилася моя думка. Він стійкий, я його закріпила тінями, він гарно носився протягом дня, але, звісно ж, якщо у вас є лишніх сто гривень, то краще купити ламель. Якщо бюджет дуже малий, то можна спробувати ось такий олівчик. Він, я думаю, за свої тридцять гривень виглядає дуже навіть і достойно. Але ж знову нагадую, якщо ви шукаєте олівчик для слизової, то він вам не підійде.
І останній продукт, який ми з вами наносили, це ось такий хайлайтер. Мені дуже подобається колір, він також не залишає полоски, не підкреслює мої пори, що мені важливо, але єдине, що мені не подобається, це його упакування. Воно дуже швидко псується і виглядає не дуже гарно, якщо чесно.
Давайте поговоримо за хайлайтер. У мене взагалі зараз лице виглядає як один хайлайтер, але я можу сказати, що хайлайтером я задоволена.
Він дає таке природнє сяйво, блиск, гарний колір шампанського, на кожен день просто бомба. Але знову ж таки повторюсь, упакування просто дизлайк. Якщо вам все одно на упакування, тоді можете його спробувати. Якщо ви хочете щось гарне за гарним пакуванням, тоді не варто його купувати.
Ось такий огляд на бренд Eveline у нас з вами вийшов. Якщо чесно, цей бренд мені дуже подобається, бо відповідає ціна, якість. Я буду й надалі вам купувати різні новиночки від бренду Eveline і показувати вам на моєму YouTube каналі. Також, надіюсь, це відео було вам корисне і воно вам сподобалось. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!